Я вітаю всіх, хто дивиться моє відео. Бажаю всім здоров'я і мирного неба. Дякую всім за підписки, коментарі та лайки. Сьогодні дуже багатьох жінок турбує таке питання, чому ви не разом, що вам заважає та що вас чекає далі. Загадуйте чоловіка, який у вас є і з яким у вас є якісь сутички, і чомусь ви не разом. Це зміни, зміни сімейного статусу, ваші зміни. А це зміни кардинальні, глибокі зміни. Тобто зміни в вашому житті будуть, і, і, і це неминуче. Він для вас як друг, він дуже гарний для вас друг, але ви не сприймаєте його як таке кохання вашого життя. Можливо, він це відчуває і тому не пускає у вас у своє життя наповну, так якби вам цього хотілося. Тобто вам вигідно, вам зручно, що біля вас такий чоловік, але ви не бачите з ним майбутнього. Ви ніби хочете, але щось вас стримує. Немає повноти кохання, от серце ваше не наповнене почуттями. Це у вас є всі можливості для того, щоб бути з цим чоловіком разом. От все просто чудово, всі карти чудові, і щастя, і удача, і, і достаток. Розумієте, і всі можливості, і ресурси у вас є для того, щоб бути разом. Але щось вам заважає. Важкий хрест у вас на вашій судьбі, на ваших плечах. Рядом з вами, поряд з вами є якісь люди, які вам заважають повною мірою насолоджуватися життям. Це люди, розумієте, які десь щось під, під, десь вкрали вас щось, десь вас обідали, якісь зрадники біля вас. Тобто вам потрібно на це звернути увагу. У вашому оточенні є люди, якась хитрість, розумієте, ви ніби й стараєтесь, ви бачите, що щось не так в оточенні, і ви стараєтесь це обійти. Але саме ці завісники, оці мілкі такі неприятності, вони вам заважають відкритися перед цим чоловіком наповну і бути щасливою. Вони вам щось на ушко там шепчуть, от він такий, він сякий, там походка в нього не така, зарплата маленька, але ви нікого не слухайте, ви живіть своїм розумом, своїми відчуттями і намагайтеся дивитися у своє майбутнє, не дозволяйте комусь заглядати в ваше майбутнє, планувати його тим більше і вирішувати, з ким вам бути. Тобто у вас є все для того, щоб бути з цим чоловіком, і він всього хоче, він хоче змін, розумієте? А от те, що у вас от оточення таке важке, розумієте, хрестом ви на своїй спині несете оточення. Оце вам треба його позбутися, жити своїм розумом, вірити в свої відчуття, свої почуття, і ваше життя обов'язково наладиться. Бажаю всім щастя!